Ви, напевне, чули про те, що американська організація міжнародного співтовариства, це USAID, призупинила гранти.
Я не просто чув. <laughs> Через це призупинилося декілька проєктів, в яких беру участь. Ми це відчули всі дуже сильно.
Так, відчули всі. І ця новина, і ці події, до речі, на сьогоднішній день вже можна сказати, що і сама організація USAID зупинили своє існування в Штатах. Ви, напевно, знаєте, що там звільнили двох високопосадовців, і нібито Трамп взагалі розглядає можливість просто закриття цієї організації і навіть якісь там проводити службові розслідування стосовно діяльності.
Ну, Маск, здається, сказав, що її не відремонтувати.
Так.
Та? Але Маск – це не президент, втім.
Тобто можна казати про те, що гранти, які давалися саме через цю організацію, напевно, про них треба не на 90 днів забути, а судячи з усього, назавжди. Можливо, це окрема тема. До того, до яких наслідків це призвело в Україні. А тут аж кілька наслідків. Ну, перший наслідок, що ми, українці, між собою знов пересварилися стосовно цієї теми, бо раптом з'ясувалося, а, то ти жив за гранти. А потім почали розповідати, а що ти жив там кілька років за гранти і не зміг собі зробити якусь там подушку безпеки. До речі, чого ви не зробили подушку безпеки? Зараз у вас буде можливість про це розказати. А інші кажуть, ну зачекайте, а як взагалі можна якісь робити досліди, розвиватися без грантів? Ну тобто, а у нас все змішали в кучу. І це теж є причиною того, що українці люблять найбільше. Якщо були б якісь там змагання по сварках, українці завжди займали перші місця у світі. Мені таке, принаймні, так здається. От це теж є певний такий феномен, тому що гранти для нас певним чином стали можливістю заробляння, а не тільки реалізації певних своїх програм.
Ну, а як це можна розрізнити? На які гроші живуть, щоб ви розуміли, це здоровий процес в усьому світі. Науковці і вчені живуть за гранти. Це нормальна практика. Тому що зарплати, хоча вони вищі в цивілізованому світі, ніж в нас, от, але все одно, і все одно науковці і живуть за гранти, реалізують свої проекти за гранти. І це, я б сказав, це такий специфічний ще скіл, та, вміти подаватися на гранти, отримувати гранти і їх реалізовувати. І от цьому, на жаль, нас в наших університетах практично не вчать.
Угу.
Тому що у нас оця залишилася така стара постсовєтська система, мовляв, є держава, державні університети, ти отримуєш зарплатню, і за цю зарплатню ти там працюєш, ходиш як на роботу. Ні, це не про науку. Наукові дослідження, вони дуже дорогі. Ну, я не беру філософію, якщо ми беремо природничі науки, там вже можуть бути мільйонні бюджети досліджень. От. І тому вміння отримувати і реалізовувати гранти, чесно, ясна річ, Повірте, що в міжнародних організаціях, такі як USAID, там така звітність. Там отримати грант важко, а реалізувати і потім відзвітувати про нього, це дуже, дуже серйозна річ. Да? От, це один момент. Потім в нас абсолютно нерозуміння того, що таке є. Я зараз про науку кажу, та? Хоча я також в інших сферах теж працюю, де є це гранти, але там я не можу бути компетентним. Я вас, до речі, от щодо того, особливо вам, як медійнику, буде цікаво, я відсилаю до Богдана Логвіненка, мені здається, він дуже грамотно розписав, що означає гранти і те, що означає відсутність грантів в медійному просторі. Можемо про це поговорити. А от стосовно науки, теж в нас немає розуміння того, ми з нашими колегами це обговорювали багато разів, що в цивілізованому світі, в Європі, в Сполучених Штатах гранти даються на майбутнє. Так, грант – це форма довіри грантодавця тому грантхолдеру, кому ти даєш грант. Що це означає? Що в нас логіка така, ага, ти там, типу, як ви сказали, там, доктор філософських наук, у мене посада професора, я там, значить, в мене є якісь регалії, ага, цьому можна там щось дати. Не в цьому, ну ясно, що треба мати бекграунд, але насамперед грантова заявка – це проекція, це твоя візія майбутнього. І це має бути щось дуже цікаве, нове, от, або дуже важливе, те, чого немає. І тобі дають аванс. Це форма довіри. І якщо ти реалізуєш цей грант успішно, а в науці ти ж ніколи не зможеш прогнозувати точний результат. Це ж відкритий горизонт.
Ну, зрозуміло.
Да? Але якщо ти, отримавши грант, даєш якийсь цікавий результат, то ясно, що наступний грант тобі отримати набагато легше. От. І це інвестиція в майбутнє. А що таке наука? Наука – це наше майбутнє. Да? Тому без грантів, скажу цим людям, які просто не розуміються на тому, що таке гранти в сфері науки, взагалі наука справжня не існує, вона просто завмре. Ну, от я наведу приклад, скажімо, я, окрім своєї там дослідницької роботи, займаюся все життя перекладами. Ну, я завжди перекладаю те, над чим я працюю. От, і я вам скажу, що до 2014 року функції Міністерства культури і Міністерства освіти і науки в Україні виконувала одна інституція – це Фонд відродження. Тому що вони давали гранти на переклади. І от той масив перекладеної літератури, насамперед наукової, та я не беру художку, я там некомпетентний, а от наукову філософську літературу. Якби не було Сороса, то в нас би не було оцього обсягу, який ми сьогодні маємо. Я, наприклад, можу всі свої курси вже забезпечити україномовними перекладами. І от я приходжу в публічний простір читати лекції, мене питають, а які книжки? Я кажу, будь ласка, от є, вже ви можете прочитати перші джерела. От. І тільки 2014 року, після Революції Гідності, був створений Український культурний фонд, який почав давати гранти на культуру і науку, і освіту. Знов гранти. Та? Це державні, але гранти. І це вперше, коли держава взагалі подивилася в бік культури, науки і освіти. Та? Були створені три дуже потужні, дуже важливі інституції, які сьогодні теж зазнають постійно критики. Люди не розуміють функції цих інституцій. Це Український культурний фонд, це Інститут книги і Український інститут. Та? Тому без грантів взагалі неможливо займатися наукою. Це нереально. Так?
З наукою все зрозуміло.
Так.
А якщо до культури? Ну, слухайте, я зараз просто яку зараз посилання роблю на слова того депутата, який просто-напросто він зробив цілий хейт, оприлюднивши дані по певним культурним проектам, сказавши, нащо нам давати, наша USAID давала гранти на Єбаут, ну, YouTube канал.
Так само. Давайте. Угу.
Ну, от як взагалі можна ставитися до таких питань?
Ну, по-перше, ми маємо розуміти, що оскільки гранти – це не про минуле, а про майбутнє, щось працює, щось ні. Але якщо з 10 грантів один принесе дуже важливий якийсь результат, то це вже окупно. Це вже дає нам дуже серйозний поштовх для розвитку. І, наприклад, ну, от я згадав про Українер і Богдана Логвиненка, от він дуже грамотно сказав.
Угу.
Йому теж закидають. От ви медіа, ви на грантах жили, що ж ви не створили для себе, от не навчилися заробляти гроші. Каже, ми можемо заробляти гроші. Але як? Або ти робиш попсовий продукт, який розрахований на масового споживача, і тоді ти можеш заробляти гроші. Якщо ти хочеш робити інтелектуальний продукт, ну, він ніде у світі не має масового споживача, а в Україні поготів. Тоді який шлях? Тоді треба йти до рекламодавців. Найбільші гроші де? Це тютюн, алкоголь, гральний бізнес. З ним не дуже приємно асоціюватися, якщо ти знов-таки хочеш робити якісний продукт, культурний і інтелектуальний. Або ти лягаєш під державу. Але сьогодні ти практично тоді перетворюєшся на пропагандиста, а не справжнього там медійника, журналіста. Тому він і говорить, саме те, що були гранти, от через це ми отримали такий якісний контент. А це контент світового рівня.